Мені е, подобається виражати себе через мистецтво. Е, Мені подобається з часом е, переглядати свої старі малюнки, і е, я, чесно, багато що можу сказати про те, як я себе почувалась, е, просто поглянувши на те, як я малювала.
Так про свої картини говорить дев'ятнадцятирічна студентка коледжу інженерії та дизайну Анна Коробко. Тепер її автопортрети, ще чотири роботи різних жанрів мистецтва представлені на виставці «Творчий калейдоскоп» у Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана. Опановувати художню майстерність дівчина почала самостійно в одинадцятому класі, а з роками удосконалювала її під час навчання в коледжі.
Коли я малюю, я не думаю про те, чи це складно, я просто беру і малюю. Я, е, ко- коли поступила, якщо чесно, е, ну, я не дуже гарно малювала, е, тому я просто багато практикувалася. Я відмалювала дві тисячі малюнків за цей е, за ц- час мого навчання, це три роки. Зазвичай, коли я малюю, я не роблю побудову, як е, зазвичай прийнято, я малюю одразу з ходу. Е, Найважче у цьому е, одразу знайти правильні пропорції і правильно все закомпонувати, щоб воно не було ні високо, ні ні- ні низько.
Загалом на виставці «Творчий калейдоскоп» представлено роботи, створені студентами з другого по четвертий курс протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. Ці роботи створювалися як під час практичних занять в аудиторіях, так і на планері.
Це після другого курсу студенти місяць ходять з викладачем, консультуються, викладач дає сам пише цей пейзаж, потім студенти теж роблять свої роботи.
Це вже друга виставка студентів коледжу інженерії та дизайну, створена спільно з художнім музеєм. Загалом планують зробити ще кілька таких виставок протягом цього року. На них презентуватимуть не лише студентські роботи, але й роботи викладачів коледжу.
Хочемо показати весь спектр, що ми можемо, що можуть студенти, що ми можемо не тільки викладати, а ще можемо своїми руками щось зробити. А в даному випадку представлені роботи з живопису, це роботи в основному аквареллю, роботи графічні представлені, там олівець, сангіна, сепія і каліграфічні роботи.